Дорожня розмітка для початківців. Що необхідно знати про дорожню розмітку? Вона буває суцільна, буває переривчаста, буває суцільна плюс переривчаста, звісно, буває також і подвійна суцільна. В яких місцях ми її можемо перетинати, в яких місцях нам заборонено її перетинати, в яких місцях нам дозволено її перетинати. Давайте розбиратись. І так, перше, суцільна. Суцільна нанесена посередині дороги, тобто це осьова, вона посередині дороги з двостороннім рухом, вона відділяє попутний і зустрічний транспортний потоки. Перетинати її не можна. Не можна перетинати для обгону, не можна перетинати для повороту наліво або розвороту. Але є випадки, коли її перетинати можна. Перше, можемо її перетнути суцільну осьову для об'їзду нерухомої перешкоди. Тобто у нас попереду автомобіль, який зупинився, або припаркований автомобіль, нам потрібно здійснити об'їзд цього автомобіля. Тож ми вмикаємо поворотник, дивимось в дзеркало і через суцільну об'їжджаємо цей припаркований автомобіль. Правило це дозволяють. Друге, правила дозволяють перетинати суцільну осьову для обгону поодиноких транспортних засобів, які рухаються швидкістю до тридцяти кілометрів на годину. Звісно, в правилах це вказано. В місцях, де осьова суцільна, але нам дозволяється поворот наліво в двори або, скажімо, незаборонений розворот, будь ласка, вона створена у вигляді пунктирної, переривчастої. В таких місцях ми можемо і повертати наліво, і виконувати розворот. Подвійна суцільна. Подвійна суцільна використовується на дорогах, які мають дві і більше смуги для руху або в кожному напрямку, або хоча б в одному напрямку. Подвійну суцільну перетинати не можна. Осьова переривчаста. Лінія між транспортними потоками протилежних напрямків може бути переривчастою. Якщо вона переривчаста, ми на таких дорогах, звісно, можемо об'їжджати перешкоду, звісно, можемо виконувати поворот наліво та розворот і можемо виконувати обгін. А крім того, в межах населених пунктів на багатьох таких дорогах буде дозволена зупинка на лівому боці. Про зупинку на лівому боці дивіться в інших відео.